Вітаю! Мене звати Ira Kifa. Я дев'яностого року народження. Народилася і живу в місті Одеса. Закінчила університет імені Карпенко Карого. Маю досвід роботи у кіно, у театрі, в телесеріалах, музичних кліпах, а також рекламах. Я володію українською, російською, англійською мовами і трохи іспанською. Маю права категорії Б і великий досвід за кермом. Я майстер спорту з художньої гімнастики, професійна танцівниця, хореографиня, а також режисерка. Нещодавно поставила українську сучасну п'єсу під назвою «Борщ» у Лондоні. Я люблю спорт, я дуже швидко вчуся. Я займаюся йогою, пілатесом, ходжу в тренажерний зал, вчуся кататися на ковзанах, на роликах, серфити, граю в падл. Ну і, звісно, танцюю кожен день. Я люблю бути у кадрі на знімальному майданчику, а також поза ним. Мене цікавить весь процес створення магії кіно або телесеріалів. І нещодавно я мала можливість асистувати у департаменті Assistant Director на проєкті Netflix. Я буду дуже рада принести свій досвід, свою енергію, свої, свої навички у ваш проєкт. А, тому на зв'язку. Дякую за увагу!